Ну що, усім привіт! Це нові влоги від Дзвіни, вже тепер не SMM, вже тепер від Дзвіни Ковальчук. Дуже багато змін в житті. Це і багато нової роботи, це і мінус 10 кілограм та зміна способу життя, це і дитина в першому класі, і дуже багато рефлексії на рахунок цього. Буде новий влог, де будемо з вами поступово це все розбирати, будемо з вами про це все говорити. І надіюся, ви будете починати свій ранок зі мною. Хочу зробити, знаєте, таку morning routine, щоб ви починали свій ранок, снідали і дивилися мої влоги. Ну що, будемо починати. Почнемо з того, що я маю на даний момент два офіси. В одному ми знімаємо курс, а в другому я працюю. Сьогодні в нас буде продовження зйомок курсу, тому що ми мали паузу десь в 3 тижні відходили, бо був шалений графік і мене знов починало боліти горло. Тому сьогодні потрібно назад знести всі меблі в другий офіс, все порозкладати для того, щоб було легше проводити зйомки. Ось так виглядає мій основний офіс. Тут я тусуюся <laughs> цілими днями, тут я працюю. Дуже багато вазонків, багато з них вмирає, бо я не встигаю за ними гарно доглядати, але нічого. Пробуємо потрошки. Так, я вже сьогодні поснідала. Коли у мене такий насичений графік, я снідаю сирниками з шоколадними дропсами від Галі Балуваної, протеїновим йогуртом і додаю якісь фрукти. Зазвичай таке мене тримає дуже добре, до обіду, взагалі отлично. Головне, що сьогодні зйомки курсу починаються десь в другій годині, і, напевно, я не встигну нормально пообідати. Я буду просити подругу, яка буде йти знімати, щоб вона купила мені протеїновий батончик, щоб я не сиділа голодна. Основна задача, щоб не зриватися, це не бути голодною. Я в цьому влозі також буду прикріпляти вам свої кілокалорії, що там по вазі. На даний момент я важу 70,6. Починала я з ваги 79, охіріти. Сьогодні вага заглючила зранку і показала мені вагу 69. Я пищала, але недовго. Насправді на вагах цифру 69 я дуже давно не бачила, прям дуже давно. До початку повномасштабної так точно не бачила, тому це такий дуже великий скачок в мені, що я почала харчуватися нормально. Всі нутриціологи, які будуть дивитися цей влог, ви можете залишати поради, коментарі, я буду прислухатися. Зразу скажу, я не маю ніякої освіти, ні нутриціолога, ні дієтолога. Я в більшості мірі інтуїтивно харчуюся того, що хоче мій організм, тому що я перестала себе заставляти їсти те, що треба, а їм те, що хочу, звісно, стараючись притримуватися білків, жирів і вуглеводів. І як тільки я від себе відстала, я заспокоїлася і нарешті змогла худнути. Їсти те, що ти любиш, просто старатися дотримуватися дефіциту. Ось, так, я зараз маю зробити сторіс клієнтці, маю зараз узгодити пости для стоматології, тому що ми взяли ведення стоматології під ключ. Трішки попрацюю і вернусь до вас. Як ваші емоції після четвертого уроку?
Класні емоції. Завжди трішки каша в голові, але потім поступово все розкладається по поличкам.
Добре, все, тепер точно все.
Головне, є позитивний настрой.
<laughs> Цінуля красотуля буває дуже розсіяна. Сьогодні забула камеру для зйомок курсу. Дуже холодно і прийшлося повертатись додому. Якщо чесно, я в шоці від холоду. Жесть. Як в тебе? Що ти думаєш на рахунок того, що я знову починаю вести влог?
Чесно, я дуже рада.
Чесно?
Угу. Ну, серйозно.
Клас, я тішусь. Я, до речі, ось тут їла банан.
Я набираю. Що?
Іра набирає масу, а я скидаю. У нас з нею одна ціль, тільки в різні напрямки.
Це ті самі кілограми, але.
А ось мій чоловік. Я дуже цікава жінка, забула ключі вдома, поки бігла за камерою. Що ти скажеш?
Холодно на дворі, вдівайте шапку.
Так, значить, покажу вам об'єм роботи. Фіксуйся. Дивіться, жовтим те, що знято. Не позначене – це те, що не знято, так? Розумієте об'єм роботи? Угу, дуже добре. Мені зйомки курсу даються важко, бо це подвійна нагрузка. Я говорю на уроках, я говорю після того на зйомках курсу, і вже потім вдома говорити не хочеться. Зараз вже буде потрійна нагрузка, бо я ще говорю для влогів. Ну нічого. Нічого, нічого, що ми звання простого. Життя лиш карп, людина скарб, цінніший од усього. Хвилинка лірики від Дзвіни. <laughs> Іду зніматися. Холодна аудиторія. Чому це є холодна аудиторія? Тому що це люди, які досі не взаємодіяли. 16:14 я тільки снідала і з'їла один банан на перекус перед зйомками. Дуже голодна, в мене такого не було вже, напевно, ну місяць точно. В мене не було такого, що я не їла в свої години. Але це життя, такий графік також буває. Звісно, це може вплинути на схуднення, бо недобре, якщо є дуже великі перериви між їдою. Ну, це життя, я не сижу на дієті, моя задача вкласти правильне харчування в моє життя, тому що маємо, то маємо. Значить, всю свою їду я важу. У мене нема такого, що я не важу. Щось впало. РХП, привіт. Ну, наразі я не відчуваю жорсткого РХП, можливо, воно і буде, але я все важу. Зараз я буду їсти те, що є в холодильнику, бо сьогодні понеділок і сьогодні день, коли я їду на закупи. Так, сьогодні я буду обідати макарон, сир, йогурт. Все, то все, що я маю в хаті. Я зварила ось такий макарон, це є з твердих сортів пшениці. Він має дуже багато вуглеводів, тому дуже багато його не з'їш, але моя дитина його дуже любить, тому мені підходить він також, лиш би не бути голодним. Так, я зазвичай беру на обід, якщо макарон, то грам 70 десь плюс-мінус, так, орієнтуюся вже, я вже просто не перший день. <laughs> Так, 69, чітко. Сюди ще полетіло 48 грам брокколі і 58 грам брюссельської капусти. До речі, дуже люблю брюссельську капусту.
Так, мій обед готовий. Ось так це все красо виглядає. Мукбангів їсти на камеру не буду, бо моя мама дуже того не любить, а вона точно буде дивитися цей влог. <laughs> Не будемо її нервувати лишній раз. Ти пам'ятаєш дитинство? Не цямкай. <laughs> Так, я сьогодні супер, можна сказати, непродуктивна, тому що я нічого ще не закинула на сторінку, окрім сторіс, ні рілс, ні дописів, і я через це дуже злюсь на себе. Переважно в такій годині в мене вже має бути дуже багато <laughs> контенту на сторінці, але не сьогодні. Сьогодні у моєї Яночки вихідний, а це означає, що робота двох на мені одній. Важко, коли хтось з нас йде на вихідний, і одному треба вигрібати на двох посадах. Але нічого, даю раду. Щось страждає, понятно, робиться головніша робота в першу чергу, а щось вилітає, але вже як є. Поки буду обідати, включу собі на телевізорі щось, трошечки відпочити. Голова просто квадратна від ранку, уроки, курс. Все, йду їсти, бо мене вже аж починає тушнити від голоду. І далі вже будемо, напевно, з Поліночкою тусуватися. Ти хто додому прийшов?
Чекай.
Я.
Ну то відійдь.
Привіт. Де твоя музика? Чому вчителька на карточці скинула домашнє завдання?
То ти забула. Я забула в школі.
Ти забула в школі музику?
Так.
Я так і зрозуміла, коли вчителька скинула домашку на карточці. Що в школі?
Норм.
Норм?
Так.
Що це означає?
То було сьогодні і співів навіть все було.
Все було?
Так.
<laughs> Що показати?
Що ти вже зараз знімаєш?
Тебе знімаю. Я тепер буду влоги на YouTube знімати.
Вау!
Тобі подобається?
Так.
Класно?
Так.
Ми вже закінчуємо писати уроки. Полічка ще дописує англійську. Ми вже зробили українську мову, зробили ЯДС, предмет ВО. <laughs> І зробили українську мову. Там, до речі, сьогодні було так багато читати. Ну, типу, оце все треба було прочитати. Легко тобі дається читати?
Угу.
<laughs> Зла недобре. Ти така зла, бо не любиш уроки писати?
Угу.
Ну, зараз щось класне придумаємо. Зараз хочеш наберемо ванну з бомбочками?
Угу. Голову треба мити.
Йшла мільйонна година, я робила заставку для влогу, очі вже вилазили. <laughs> Вже треба йти знов їсти, а я до вас і не з'являлася, бо робила заставку. Ну що, цей влог буде виглядати ось так, тільки зараз ще задній фон зміню і все. І все, на сьогодні все.
Піщики.
Добраніч, так?
Добраніч.
Поля?
Добраніч.
Добраніч.